Любі наші, всім привіт! Як ваші справи? Вмикайте, будь ласка, ваші камери. Привіт, привіт, привіт усім! Єва, Кароліна, Василина. Я так рада вас усіх бачити. Ну що, ви приготувалися? Приготували гарний настрій чи ні? Тоді, якщо готуєте гарний настрій ви добре, то я сподіваюся, що пані Варя навчить нас готувати щось смачненьке до цього. Варя, привіт, ми готові.
Добрий ранок, добрий ранок усім. Привіт, привіт, привіт. О, вже ложки, все, зараз подивлюся, чи всі вімкнулися, чи всі в нас готові. Молодці. Так, поки дітки всі приєднуються, до включаються в нас, ми з вами перевіряємо набір продуктів, які ми з вами готували. Да? Всі пам'ятають? Печиво, супер, печиво, творожочок, да, молодці, показуємо. Далі в нас має бути ложечка меду і йогурт. Да? Є в нас? Або угу, сметанка може бути, окей, або йогурт і полуничка. Полуничка. Всі приготували полуничку? А ще дуже важливо, нам потрібно приготувати якусь ємкість, стаканчики, да, або невеличкі тарілочки, куди ми будемо розкладати. Ось, добре, Кіра, супер, ось такий скляний. Василинка, це там ти будеш замішувати, це тарілочка. Да, Єва, правильно. А потім нам потрібні якісь скляночки, куди ми будемо розкладати наш десерт. Так, перевірили, щоб у всіх все було. Да, дивлюся, дивлюся. Молодець, Ліночка, привіт. Так, Даша, Альоша готовий вже, Машуня, Віка, Аліса. Так, всі вже готові, да? Супер, привіт, привіт ще раз усім. Так, перше, з чого ми розпочнемо з вами, ми будемо подрібнювати наше печиво. Для цього нам потрібен якийсь пакетик, куди ми його будемо складати і там а, дрібнити, або тарілочка. Якщо у вас немає пакетику, в мене, наприклад, просто є звичайний такий зіп-пакет, да, або тарілочка. Складаємо з вами туди печиво. А, нам потрібно сорок грам, тобто це десь чотири-п'ять шматочків печива. Ми складаємо.
Варечка, ми можемо тридцять секунд почекати, до нас ще долучається. Потім не повторювали.
Да-да-да, все, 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 чекаємо.
Ну що, всі вже налаштувалися?
А,
Чекай, поклав це, далі, Лісечка.
Олесечка, бачу твоє питання. Задавай. В тебе ручка була піднята.
а можна замість полуниці <clears throat> персики використати?
Замість полуниці можна персик, можна черешню, можна банан. Як вам смакує? Просто це такий десерт, який йде з полуницею, стандартний рецепт.
Ну що,
Але якщо ви хочете експериментувати, додавати будь-які ягоди, фрукти, будь ласка, можете експериментувати.
супер, ми всі готові, приготувались. Марк, ти останній до нас доєднався, ти готовий до роботи?
Так. Марк в шапці, клас! Марк, привіт!
Клас, все, Варічка, ми тоді починаємо.
Ти її не загубив. Все, поїхали. Так, молодець, Єва, все правильно. Пакетик, кладемо печиво в пакетик або в тарілочку, в кого що є. Нам потрібно подрібнити, зробити такі дрібненькі-дрібненькі, які ми потім будемо в стаканчик насипати. Можемо ложечкою, можемо скалочкою, можемо чим завгодно. Ось так гарненько, гарненько прям стукаємо. Потрібно подрібнити все печиво. Іра молодець, Єва добре, аж виминає там ніби тісто, молодець. Зорянка, всіх виходить. Молодці, гарно, гарно. Я буду ніби болоточком, як дятел, бачите, тук-тук-тук.
Маша Шваб, печиво треба не їсти, а дрібнити.
Гарненько подрібнити. <laughs>
Зірка наша.
Ніка, привіт! Ніка, ми вже почали, сонечко. Дрібнемо печиво. Кладемо наше печиво в пакетик.
А, а, а можно вместо клубники, ну, у меня не только клубника, у меня клубника, смородина черная, красная, малина, крыша.
Так, сонечко, було вже таке питання, я сказала, що можна. Якщо у вас є різні ягоди і фрукти, ви хочете експериментувати, будь ласка. Головне зараз ми поетапно розкладемо, а далі вже я буду полуничку викладати, а ви можете експериментувати. Я потім чекатиму ваші фото в Телеграм, будемо дивитися, в кого які смаки будуть. Домовилися? Супер, поїхали. Гарно, гарно дрібнемо, гарно, гарно, щоб наш десерт був смачненький. Так, подрібнили. Молодець, Кіра, да, супер. Євочка, яке запитання?
У мене запитання, тому що от які в мене дрібненькі тут.
Супер, вже зупиняйся, да. Да, вже зупиняйся. Вже якщо гарно подрібнила, зупиняйся.
Угу. Молодець. Гарно, гарно, от так зробили, щоб у нас такі, як сухарики малесенькі вийшли, дрібнесенькі. Так, подрібнили, подрібнили. Молодці, он хтось в блендері, Ліна, умнічка. Поки ми тут стукаємо, вона швиденько бжж, і вже все, вже все готове. Так, у мене, в принципі, також готовий.
Василечко, у нас є питання від Алісочки. Алісочка, ми тебе чуємо.
Да, Ліса.
Далі.
А, а как, пе- э, как песок должно получиться, да?
Як пісок має бути правильно, правильно, супер гарно вийшло.
Так, Василинка, все вірно.
Да, молодці. Василиночка, слухаю тебе. Яке запитання?
Василиночка нам показувала, як вона гарно попрацювала. Все добре.
Ага, все, молодець. Так, дітки, ми подрібнили наше печиво, відкладаємо його поки у бік. Відкладаємо. Творог поклали, сметанку або йогурт до нашої мисочки і невеличку ложечку меду. Будь ласка, мед, якщо є, всі кладемо мед. Так, поклали і перемішуємо. Я буду працювати блендером. Хто не має, виделкою, але гарно-гарно вимішуємо. Міксером все це можна гарно вимісити. Готові? Так, дивлюся. Дівчатка всі з хлопцями стараються. Молодці, да, Олеся, слухаю запитаннячко.
А можна чимось іншим замінити е, сир, сир, е, ну, творог?
На жаль, не можна, немає в тебе ніякого, да, не дитячого, ніякого взагалі. Давай тоді, якщо в тебе є багато йогурту, ти просто перемісиш йогурт разом з медом. Він буде просто більш такий жидкий. Знаєш, ти так зальєш і потім будеш їсти без творогу. Наступного разу приготуєш з творогом. Домовилися? Да, Лісочка, слухаю тебе.
Ой.
Ой, нічого страшного.
А, м,
Ще раз вмикаємо мікрофончик.
можно,
Да, Ліса?
можно вместо меда э, этот м, сахар? Можно?
Але зовсім трошки. Мед, він дає рідину, можеш не додавати. Якщо в тебе дитячий творожок солодкий, можеш не додавати. Якщо любиш більш солодке, трішки, буквально пів чайної ложечки цукру. Добре?
Мгм.
Поїхали. Творог, мед і йогурт або сметанка. І гарно-гарно подрібнюємо. Перемучакуємо.
Вибачаюся за такі звуки, але то машинка. Так, дивлюся, в кого там що вийшло. Всі встигли зробити? Молодець, Кіра, супер. Дашулечка виходить? Да? Молодці, гарно. Єва, щось смачне вийшло, да? Ти так куштуєш, що мені аж самі захотілося скуштувати. Щось занадто смачне, да? <laughs> Давай ще зараз усе приготуємо повністю, а потім всі разом будемо куштувати. Але ви пам'ятаєте, що це десерт, який потрібно, щоб потім трошечки постояв в холодильнику. Він має бути холодним. Всі інгредієнти мають змішатися між собою. Да? Крем наш е, стече, він пропитає в нас наше печиво, нашу полуничку, і він буде такий смачний, смачний. Супер! Кіра, чудово. Так, дивлюся, дивлюся на кремчику всіх. Ліночка, готовий? Машуня, молодець. Альоша, виходить в тебе там, все супер? Чудово. Так, Зоряночка, кремчик вже є. Дивлюся, Віка, привіт. Віка знову куштує. Вікуся, ти що вже там смакуєш? М-м, добрий крем, да? Марк? Марк, як в тебе справи? Все супер? Ти можеш мені пальчик догори підняти, буду розуміти, що супер. Ага, Аліса молодець, Василина супер, Олеся також куштує, Артемій молодець, старається. Нікуся, готово? Так, всі скуштували, Олександра, Каріночка, всі молодці. Так, супер. Крем готовий. Тепер переходимо до нашого третього інгредієнту. Це наші фрукти або ягоди. У мене за стандартним рецептом буде полуниця. Якщо ви хочете, ще раз наголошую, персики, яблуки, банани, будь-які ягоди, будь ласка. Ягоди можна не дрібнити, тобто не розрізати. Якщо це якийсь такий крупний фрукт або ягідка, ми розрізаємо. Поїхали. У мене буде полуничка. Яке золоте правило? Пальці нам потрібні. Да? <laughs> Пальці не відрізаємо, будь ласка. Обережно працюємо з, е, з ножиком. Дрібнемо нашу полуничку.
Марк, ти що? Ти в шоці? Ти не знав, що пальці нам потрібні, да? Кожного разу вам кажу, пальці потрібні, тому ріжемо, будь ласка, обережненько. Дрібнемо наші ягоди і фрукти, будь ласка, розрізаємо їх. Так, дивлюся, як всі працюють, молодці. Молодці, вже майже всі готують, всі ріжуть, які ви класні кухарі. Супер. А посмішки будуть сьогодні чи ні? Чи ми такі зосереджені? Ану, молодці, гарно посміхаємося. Ми ж смачний десерт робимо, правильно? Нам потрібно, щоб був гарний настрій, тоді вийде в нас смачний десерт. Так, супер. Полуничку дивлюся, я разом з вами працюю, ви всі ріжете. Розрізаємо. І зараз, знаєте, чим класний цей рецепт? Що він дуже швидкий. На нього не потрібно витрачати багато часу. Десерт наш легкий, його можна вранці, на полуденок. І він прохолодний, тобто освіжаючий. Якщо спекотне літо, з'їв і ситненько, і смачненько, і прохолодненько. Так, дорізаємо. Я вже нарізала нашу полуничку. Чекаю на вас. Всі-всі-всі працюємо. Зараз я ще ложку знайду. Оп, знайшла. Так, молодці. Кому потрібна допомога, допомагають. Супер. Супер. Ви вже справжні кухарі. Да? Марк, в тебе дискотека сьогодні, да? В тебе грає музика, я її не чую. Але я буду танцювати разом з тобою, у мене уявна музика буде. Да? О, Василина, дивися, підхватила нашу музичку. Класно? <laughs> Дискотека. Ми з вами в кінці зробимо, вімкну музику, будемо танцювати, да? Так, Олександрочка, ти справляєшся? Молодець. Ніка, все виходить. Пальчик догори підіймай, якщо все добре. Окей, Каріночка. Ага, все супер, пальчик догори бачу. Молодці. Піднімайте пальчик догори, якщо ви закінчили нарізати свої, будь ласка, ягоди і фрукти, я буду розуміти, що ми вже будемо розкладати. Всі готові? Кірочка, оп, супер, Зоряна, Даша. Даша готова? Молодець, Альоша. Приветики, Альоша. Молодець. Хорошо, Машунечка готова. Вікуля. Вікочка, Віка.
Дуже зайнята, дуже зайнята усіма справами. Марк бачу. Василина дискотека продовжується. Олеся молодець. Артемій готовий? Готові продукти. Супер, дуже гарно, молодці. Так, Ніка, дівчатка, всі готові. Поїхали. Десерт в нас викладається шарами. Давайте пригадаємо. Перше, що ми з вами робили, це перший наш шар – печиво. Беремо наше печиво і в, в цю, в стаканчик або в кружечку, хто що робить, десь ціла столова ложечка має вийти, тобто небагато, небагато накладаємо туди печива. Да? Отак, супер, Кіра, да, молодці. Тепер беремо ложечкою або виделочкою, кому як зручно, другий шар ми викладаємо наші ягідки. Печиво, далі наші фрукти, ягідки, в кого що. Так, викладаємо, вже в нас два шари. І третій наш шар – це наш крем. Вкладаємо його і трошечки притискаємо, трошки просто розправляємо його по краям, щоб він в нас був, знаєте, такий рівненький. Він потім в холодильничку протече до нижніх шарів і накриє нашу полуничку, наші ягодки, фрукти і печиво. Викладаємо. Молодці, Машунечка, <laughs> молодець, ти одразу на всі порції вирішила, да? Ми можемо зараз один зробити, потім другий, третій поступово, да? Щоб ви не поспішали. Так, знову ж таки повторюємо те саме. Викладаємо шар печива. Тобто ми зробили печиво, ягідки, крем. Знову викладаємо шар печива. Знову ж таки, трошечки його поправляємо, щоб було гарненько. Да? Ми ж з вами вже естети, кухарі, щоб смакувало усій нашій родині і нам було приємненько. Да? Виклали. Далі пішли наші ягідки. Знову ж таки, гарнесенько, гарнесенько викладаємо. Викладаємо. І пішов наш крем. І пішов наш крем. Так, викладаємо. Дивіться, якщо у вас ще є місце в склянці або в чашечці, ви можете ще зробити слої. У мене вже закінчилося, тому я викладаю крем і вгорі для нашої прикраси. Просто щоб було гарно, ми викладаємо декілька наших ягідок для прикраси.
Можете ще печивом вгорі, кому як смакує, чесно кажучи. Оп! Дивлюся. Ой, коли я вже дочекаюсь, відправлять мені новою поштою такі смаколики, молодці, молодці, гарно дуже. Дівчата там на всю сім'ю роблять. Потім всіх пригостите, да? Всі будете смакувати, супер. Дуже гарно. Хто зробив одну порцію, ми можемо переходити. Я дивлюся, хтось одночасно робить просто. Хто не одночасно, беремо другий стаканчик і повторюємо, закріплюємо пройдений матеріал, скажімо так. Знову ж так само печиво, ягідки, крем. Печиво, ягідки, крем. І робимо, доки я не знаю, в кого скільки там печива, хтось більше, хтось менше. Хто хоче, потім можете доготувати, дорізати, зробити більше, зробити різноманітними. Одні, наприклад, будуть з полуничкою, другі у вас будуть, а, не знаю, там з персиком, зі смородиною, які зараз ягідки там є сезонні. Все це можна зробити, воно все буде дуже смачно. Розкладаємо. Так, Боже, яка краса, які ви молодці! М-м, прям презентація, як на мастер-шеф, да? Вгорі хто краще в нас прикрасить? Супер! Не забувайте, я чекатиму фото в телеграм ваших смаколиків. Ваші відгуки, сподобався вам десерт чи ні. Домовилися? Єва, молодець. Єва, супер, вже готова. Але не поспішайте, ми зробили. І наступний наш етап буде. Ми нашу, е, наш десерт поставимо з вами до холодильника. Пам'ятаєте, минулий раз ми з вами час витримували з морозивом, для того, щоб воно в нас вистояло. Так само буде сьогодні. Нам потрібно буде почекати, ну, хвилин сорок, годинку. Зараз подивимося з вами на час, звіримося. Да? В нас тринадцять двадцять два, десь ми ще зараз закінчуємо, поставимо і через сорок хвилин, через годинку, то в два двадцять п'ять, в два двадцять нам потрібно буде вже смакувати. Не потрібно буде, а можна буде. Якраз ви всі пообідаєте і потім скуштуєте смачний десерт. Так, о, вже фото пішли <laughs> на згадку, молодці. Гарно.
Так, і вгорі прикрашаємо знову ж таки нашими ягідками. Оп. Ну що? Альош, ти вже їси? Ще не їж, почекай. <laughs> Воно має пропитатися трошки, сонечко. Але в тебе гарна там черешня, як вішенка на торті є, в тебе черешенька на десерті, да? Краса, краса, молодці. Так, Ліночка, ти справилася? Супер, дуже гарно. Дуже мені подобається. Дівчата, молодці, боже, яка краса. Артемій, ти вже в холодильник поставив? Я сподіваюся, що вже в холодильник. Каріночка, дуже гарно. Дуже молодці. Нікуся, дивлюся, дороблюєш? В тебе там фабрика прям, да, по виготовленню, молодець. Так, Марк, трошечки проти світла, не бачу твій десертик. О, суп. Ух ти, нічого собі, то в тебе там цілий пиріг вийшов. Вікуся, молодець. Диви, який в тебе гарний стаканчик. Супер. Дуже гарно, дуже молодці. Так, тепер ми беремо наші десертики, які ми зробили вже в стаканчики. Єва, не поспішай, не їж. І несемо до холодильника. Да, Євочка, я чи слухаю твоє запитання. Кажи.
Е, я не їм, тому що тут кришка.
А, в тебе кришка, то ти мене так обманюєш, хитруєш, да? <laughs> Я зрозуміла. Добренько, дивіться, ми зараз їх ставимо до холодильника з вами, чекаємо годинку і потім будемо смакувати. Домовилися? Да? Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні знайшли час, що ви в цей вихідний прийшли, приготували продукти, і ми з вами зробили такий легкий, швидкий і смачний десерт.
Ми вам дуже дякуємо.
Все, вам гарного дня. Да, гарного дня, гарних вихідних.
Чесно кажучи, хотілося б всі десерти в одному місці, щоб ми разом їх з'їли. Дуже вам дякуємо.
А можно в следующий раз?
Побачення.
А можно в следующий раз мы приготовим зефир или мармелад?
До побачення.
Нікусечка, Ніка, Ніка, почекай, Ніка, почекай, будь ласка, секундочку.
Ми тебе чуємо.
Да, слухаю тебе.
До побачення.
До побачення, хто там іде.
До побачення.
Нікуся, почекай,
До побачення.
не вимикайся. До побачення, гарних вихідних.
До
Па-па.
Бувайте,
Всім
побачення.
бувайте, бувайте.
смачного, всім смачного.